Полковник міліції Облещук Василь Корнійович. Більшість мене знає, тому що тривалий час працюю на органах внутрішніх справ. Зараз обіймаю посаду начальника управління. Дійсно, ті події, які були в Одесі, ті події, які були в Одесі, керівництво управління, колеги управління, і я особисто засуджую, що будь-яке, будь-яке надмірне використання сили не несе оправдання. Є позиція міністерства з цього приводу. Ви знову озвучено на центральних засобах масової інформації, що проводиться службова перевірка і відносно працівників міліції, керівників, які давали команду, буде поставлене питання звільнення їх з органів внутрішніх справ. Це однозначно і воно, думаю, не підлягає обговоренню. Яка на сьогоднішня ситуація в обласній міліції? Ви знаєте, сьогодні ми проважаємо в другій годині шостий зведений загін, який виїжджає на терена Донецької області. У тому три дня ми відпровадили п'ятдесят працівників зведеного спецбатальйону Тернопіль, які виїхали в Луганську область, зараз приступили до несення служби. На сьогоднішній день в зоні АТО знаходиться сто тридцять шість працівників міліції. І з неділі ми готуємо зведений загін кількості вісімдесят співробітників міліції, які теж будуть нести безпосередню службу по правопорядку у звільнених територіях. Тому що кожен день, кожен, кожну годину на Донеччині, на Луганщині звільняються населені пункти, звільняються місця, йде мирне життя, а для того, щоб підтримати правопорядок, треба правоохоронців. Ви знаєте позицію міністра в цьому плані, що на сьогоднішній день гарнізон Донецької міліції нараховував дев'ятнадцять тисяч особового складу. На сьогоднішній день боєздатних залишилося тільки п'ятнадцять відсотків, тобто десь до тисячі працівників міліції. В основному це дев'яносто відсотків працівників міліції будуть це придані сили, які будуть підтримувати правопорядок на територіях звільнених і будуть боротися із злочинністю. Тут були зауваження в сторону Беркута. Тернопільський Беркут фактично на сьогоднішній день переформатований. У нас була рота п'ятдесят працівників спецпідрозділу Беркут, на сьогоднішній, на сьогоднішній день залишилося двадцять один співробітник. двадцять, тобто тридцять співробітників бувшого Беркута на сьогоднішній день звільнені або за власним бажанням, або по негативних мотивах. Коли постало питання, коли постало питання виїжджати, перша ротація на захист е, східної тер... на виїзд у Донецьку область, е, вісім співробітників, бувших співробітників Беркута відмовились. Я підписав наказ про звільнення їх з органів внутрішніх справ по негативних мотивах. Тобто, якщо вони десь в подальшому схочуть влаштувати своє життя десь на державній роботі або по інших мотивах, фактично в них в трудовій книжці буде записано така запис, що звільнені за дискредитацію органів внутрішніх справ. Є позиція відносно концепції реформування органів внутрішніх справ. Ви знаєте, на сьогоднішній день на рівні держави е, стоїть питання щодо створення е, поліції. Поліція – це інша складова, інші вимоги, інші переформатування, інші бачення тих людей.